Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про дарунки осені. Що ж вона нам підготувала? І ось такий чудовий овоч дозріває восени. Давайте його розглянемо. А хто знає, як називається цей овоч? Так, це гарбуз. А давайте подивимось на нього ближче. Якого кольору гарбуз? Помаранчево, так? Іноді вони бувають більш коричнуваті такі, з червоним відливом. А яка у нього форма? Круглі, а іноді бувають і видовжені гарбузи. Гарбуз великий чи маленький? Так, більшість гарбузів вони великі, але бувають і маленькі. Які, е, яка в них поверхня? Вона гладенька, тверда, так. А як ви вважаєте, він легкий чи важкий? Звісно, гарбузи, вони важкі. Малята, а що знаходиться всередині гарбуза? Так, це насіння. А що можна з ним зробити? Так, насіння можна посадити, щоб на, в наступному році зібрати ще урожай гарбузів. А також насіння з гарбуза смажать, воно багате вітамінами та антиоксидантами. Малята, а де росте гарбуз? Так, гарбуз росте на городі, а іноді його вирощують і в полях, якщо це масове виробництво гарбуза. Гарбузове насіння багате також оліями, і гарбузи вирощують саме для того, щоб зібрати з них насіння. А чи знаєте ви, що можна приготувати з гарбуза? З гарбуза можна приготувати смачну кашу, суп, а також з гарбуза пекуть смачний пиріг. Також гарбузи використовують на святі Хеллоуін для того, щоб вирізати з них мордочки і зробити ліхтарики. Також гарбузи використовують на святі Хеллоуін. Отже, малята, чим відрізняється гарбуз від інших овочів? Тим, що він великий за розміром, так? Його насіння теж можна вживати в їжу. Росте він на землі, а не під землею, і має багато корисних вітамінів.
Малята, на цьому наше спостереження за гарбузом завершується. А до ме- у мене до вас таке прохання. Намалюйте вдома гарбуза і надішліть мені. Мені буде дуже цікаво побачити, яких гарбузиків ви намалюєте.